Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям та й на здоров'я. Доброго дня, мої любі діти! Я вас всіх вітаю. В народі говорять, зима прийшла, праздники принесла. І ось наш український народ дуже багатий на традиції, на народні обряди. Після Різдва, через тиждень, ми, українці, святкуємо щедрий вечір. Кожна господиня готує на вечерю для своєї родини щедрий, багатий стіл. Кутя, багата кутя – це головна страва на столі. Діти, кутя – це зварена, зварені зерно пшениці з родзинками, з горіхами, з медом, залиті узваром. А узвар – це компот, зварений із сухих фруктів. Також на столі кожна господиня готувала смачні, м'ясні, ситні страви. Варили холодець, робили домашню ковбасу, кров'янку, шинку. Також пекли пироги з м'ясом, вареники з картоплею, з потрібкою, шкварками. Дітки, шкварки – це посмажені шматочки сала. Також смажили млинці на смальці. І все це виставляли на стіл. Вся родина ввечері збиралася на таким, за таким щедрим, багатим столом. Але головне було цей вечір щедрування. Українці, діти, дорослі ходили від хати до хати по всій Україні. Іде наш народ щедрівкою всіх вітати. Щедрувальники в кожну оселю заходили і співали щедрівки. Дітки, щедрівки – це такі маленькі коротенькі пісеньки, в яких прославляли нашу країну, в яких бажали всім господарям, їхнім родинам здоров'я, добробуту, щастя, злагоди і доброго врожаю. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітка, напекла?
неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушками пирога, здоровенькі, щоб були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушками пироги, здоровенькі, щоб були. Ось такі пісеньки співали щедрувальники. І українці раніше вірили, якщо пощедрують щедрувальники, то весь рік буде вдалим, добрим, мирним, з хорошим врожаєм. Малята, а ще не тільки щедрували літо на щедрий вечір, переодягалися і водили козу. Переодягалися в різних персонажів: і коти, цигани, коза, маланка. І водили козу по всьому селі від оселі до оселі. І говорили, де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито копною. Вірили і надіялись, сподівалися на добрий, хороший врожай. Дітки, а ще цей день, щедрий вечір, був святом Маланки. З давніх, пові... З давніх часів було таке народне повір'я, коли у побратима Бога у місяця була донька, а звали її Маланкою. Вона була гарна, чарівною дівчиною. І ось одного разу, коли князь місяць був на полюванні, лютий змій викрав Маланку і заточив її в своє підземне царство. І тільки хоробрий безпальчик Васильчик висвободив Маланку і одружився на ній. І ось тому після свята Маланки ми всі українці святкуємо свято Василя або Старий Новий рік. В цей день ми вітаємо всіх хлопчиків на ім'я Василь, а дівчаток, яких звати Василина, Василиса, а також всіх вітаємо Старим Новим роком. І з самого рання хлопці ходять від хати до хати і засівають, бажають кожній родині здоров'я, злагоди, миру, доброго врожаю. Вони в таких рукавицях або в торбах є зерно, і цим зерном засива, засівають всю оселю і співають: Сію, сію, засіваю, з Новим роком всіх вас вітаю, сійся, родися, жито пшениця і всяка пашниця. Сію, вію, посіваю, щастя, долі вам бажаю, у щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті. Ось які різдвяні свята, щедрий вечір і старий Новий рік, як святкували наші дідусі й бабусі, та й ми святкуємо. Дітки, шануйте традиції святкування різдвяних свят, любіть свою неньку Україну, пишайтеся тим, що ви є українці. До побачення, малята! Смачної вам куті на щедрий вечір. До нових зустрічей!